Приїжджає клієнт сьогодні. Треба віброплита. Без питань. Є більша, менша. Тобто є варіанти. Є велика зовсім сто двадцять два кілограма. Окей, окей. Там сто кілограмова йому підходить ніби. Що коштує? вісімсот гривень за сутки. Ого! вісімсот гривень! Да я ногами потопчу, да я його там якоюсь е, пеньком там потрамбую. Ну, без питань, ну, людина добра, як вам зручно, кожен там вибирає для себе, як працювати. Хтось технікою, хтось ногами і так далі. Повозмущався щось трошки, ну, чим ми можемо допомогти. Тут такий на виході. І це що, зараз я піду, і вона буде стоять, каже. Ну да, буде стояти, чекати наступного. Так давайте я вам дам гривень двісті-триста, щоб вона не стояла, говорить. Ну, німа картина, ну людина добра, дам двісті-триста, щоб вона не стояла. Та хай вона лучше тут стоїть, чим вона за двісті-триста. Її потім ремонтувати не двісті, не триста, там тисячі гривень. Починає від подшипників, заканчує моторами. Тобто воно потребує грошей, ця техніка, вона не вічна. Лучше, щоб вона стояла. Слов нема. Тобто людина повозмущалась, предложила двісті-триста гривень і пішла недовольна, там щось собі возмущалась. Так що так, краще іноді, щоб техніка стояла, ніж коли вона от за три копійки працюватиме. Прокат-сервіс, прокат якісного обладнання в Житомирі. Контакти в шапці профілю.